Вітаю ЛУЧ, показуємо лот номер 93, мікс одягу Champion. Починаємо з такої кофти в яскравому зеленому кольорі, насиченому, приємному, літньому, і який може додати барв в вашу осінь, наприклад. Вже. І шорти кольору хакі, суперові. В лотах зібрані дуже класні мікси, не мікси, перепрошую, дуже класні костюми та розміри. Костюм ще один. Champion.
Ціна.
Ціна також, так, от тут мені підказують. Ціна за одиницю одягу буде 11 євро, а ціна за аксесуари буде 3,5 євро. Всього-навсього. Кофтинка в блакитному кольорі від Champion взагалі супер.
Вишивочки.
Цікавий дизайн. Далі білосніжний костюм, більший розмір. Ну, емочка виглядає саме таким оверсайзним. Дуже класна кофта, штани на манжетах, затягуються на талії і кишеньки дуже вмісткі. Далі костюм, тут же він несе чорно-білий, білий верх, кофта з лампасами Champion і штани. Прості в тому плані, що знизу прямі, без манжетів. Футболочка в такому карамельному кольорі. В м'ятному кольорі штани, плащовочка з кишеньками на блискавці. Прямі донизу, дуже ніжний колір. Далі костюм Champion, менший розмір, іде з логотипом фірмовим, кофта йде зіпка з М-ка, але така якась мініатюрненька дуже.
М-ка. А що мені гарно.
Так. Далі. Жіночий костюм в такому малиновому, я би сказала, рожевому, можливо, такому колір полуниці. Костюм. Штани йдуть також з манжетами, кофта тут вже йде як худі з капюшоном без замка. Кофта Champion, така сіра. Ну, ви знаєте, як текстури різні поєднані, але вона дуже приємна, тепленька. Далі штани з манжетами знизу, більший також розмір. Дуже легесенькі, приємна тканина. Далі два костюмчика однакових в різних розмірах.
Ну, є в кожному лоті ці костюми.
Так, в кожному лоті такі костюми, дві одинички в різних розмірах. Одинички рахуються окремо, якщо що, кофта і штани окремо. Футболка сіра. Можна поєднати, наприклад, з шортами.
Далі костюм Champion великий 3XL розмір в насиченому глибокому синьому. Поло від Champion дуже приємна, м'якесенька тканина, взагалі просто. Ну, вона прям реально суперова. Тіло просто дихає в цьому поло. Ще один костюм великого розміру від Champion, вже йде з таким вишневим акцентом на кофті. Далі майка Champion, базова така, знаєте, взагалі супер. Можна, наприклад, можна поєднати з такими спортивними шортами. Карманчики також на замочках. Костюм сірий графітовий колір, суперовий. В червоному кольорі. Це така класика Champion, от, знаєте, прям максимально в мене, я згадую, що в мене є вдруге такий, тобто популярний. Максимально бренд, який всі знають, дуже вигідний для продажу, а тим більше з таким наповненням лоти, вони просто на вагу золота. У нас їх залишилось дуже мало. Далі, жіночий костюм Champion в синьому кольорі, базовий, без зайвих деталей таких, щоб надто виділялося. Футболка з позаду йде, дивіться, сіточка. Зараз я покажу. Дуже легесенька. Вітровка, так прям як куртка може бути, дуже класний більший розмір.
Угу.
Є от кишенька така велика, додаткова на замочку, взагалі одна суцільна велика.
LXL.
LXL розмір і дуже класний колір графітовий. Далі жилет Champion можна застилізувати просто. Вау! І декілька одиничок від бренду Blue 84. Перша кофта зіпка в сірому кольорі, максимально комфортна і на будь-яку погоду підходить, знаєте, на вечір взяти, наприклад, або так, на холодні вечори. Дуже класний жовтий колір. Далі худі в такому чорничному кольорі, як я дала йому назву. Ще одна сіра з чорним, цікавий дизайн. Дуже ніжний блакитний зіпка. І ще одна одиничка, яка рахується на рівні з одягом. 11 євро це будуть такі в'єтнамки. Дуже круті, оригінальні, бачите самі, що все з бірочками, якісний, крутий сток. Оригінальний. І три аксесуари. Це йде кепочка. Далі сумочка, дуже цікаво виглядає. Гляньте, який ремішочок, так, ремішок можна регулювати, ремінець.
Ремішок добре.
І ще Три пари шкарпеточок, які рахуються за одну одиничку, і аксесуари, я вам нагадую, по 3,5 євро. Одяг і в'єтнамки по ціні 11 євро за одиницю. Максимально крутий, вигідний лот для вашого бізнесу, тому, щоб зробити замовлення, звертайтеся до менеджерів за номером телефону в описі, і там також ще раз можете ознайомитися зі всією інформацією по лоту.